Добрий день, шановні учасники! Мене звати Юсенкова Марія, студентка третього курсу циклової комісії хорове диригування Одеського фахового коледжу мистецтв імені Костянтина Федоровича Данькевича. Мій виступ на тему «Гімн України. Автори гімну. Історія виникнення». Гімн у перекладі з грецької мови означає «святкова пісня». Державним гімном України є пісня «Ще не вмерла Україна» на слова Павла Чубинського і музику Михайла Вербицького. Символічно, що вірш «Ще не вмерла Україна» був створений на Наддніпрянській Україні, а піснею гімном став е, у Галичині. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році в четвертому номері літературного е, політичного львівського е, часопису «Мета» разом з поезіями Тараса Шевченка був надрукований вірш «Ще не вмерла Україна». І саме тому він певний час вважався твором Кобзаря. Насправді ж автором був Павло е, Чубинський, український етнограф, громадянський діяч та поет. Він написав його в Києві восени тисяча вісімсот шістдесят другого року. Композитор представив цю патріотичну пісню як солоспів і сам виконав її на сходинках гімназійної громади у Перемишлі, а щоб усі члени громади могли співати разом, зробив із неї хорову композицію. Уперше майбутній гімн публічно було виконано десятого березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року також у Перемишлі, як заключний концертний номер е, перших у Галичині світських вечорниць пам'ять Тараса. Перший запис гімну «Ще не вмерла Україна» відбувся за участі визначного українського оперного співака Модеста Менцинського в жовтні тисяча дев'ятсот десятого року в Кельні, Німеччина, на фірмі «Грамофон». Пропоную вам переглянути фрагмент з цього запису.
Ще не вмерла Україна, і слава, і воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля.
Під час перших національно-визвольних змагань творіння Чубинського і Вербицького у виконанні хору під орудою Кирила Стеценка лунало під час проголошення акту злуки У Ен Ер із У Ен Ер. Суто офіційне юридичне затвердження пісні «Ще не вмерла Україна» одержала п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року гімн Карпатської України. Осінь тисяча вісімсот шістдесят другого року. Вулиця Велика Васильківська в Києві. В одній з квартир відбувається зустріч сербських та українських студентів. Вони співають, в їх пісні звучать слова «Серце б'ється» або «Серп б'ється», і кров лється за свою свободу. Одним із учасників зустрічі, поет і етнограф Павло Чубинський, зворушений цими словами, виходить до іншої кімнати і через півгодини повертається з готовим написаним віршем. Цей текст стане державним гімном України. Оригінал вірша, однак, був довшим за версію, офіційно прийняту сьогодні.
Як і в сербському прототипі, він звертається до міфічного минулого. Чубинський у тексті згадував козацьких отаманів і провідників селянських повстань. Павло Чубинський народився в збіднілій дворянській родині у селі Чубинське, що зараз входить до міста Бориспіль. Після закінчення Київської гімназії поїхав вчитися права до Петербурга. Там Чубинський познайомився з діячами, які мали величезний вплив на розвиток української культури. І насамперед народним пророком Тарасом Шевченком. Завдяки Павлові Своєнцінському, письменнику та учаснику Січневого повстання, текст пісні потрапив до Галичини і тисяча вісімсот шістдесят четвертого року був опублікований у львівському журналі «Мета». З текстом ознайомився Михайло Вербицький, греко-католицький священник, відомий насамперед як автор церковної музики, а також композитор театральної музики. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році після важкої хвороби Чубинського паралізувало, і він все життя провів прикутим до ліжка. Помер у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році. Михайло Вербицький народився в Перемиському місті, де його батько був парохом греко-католицької церкви. Михайло осиротів у ранньому дитинстві, його виховував далекий родич Іван Снігурський, перемиський владика та український діяч. Згодом здібний молодий чоловік вступив до Львівської духовної семінарії. В тисяча вісімсот сорок дев'ятому році Вербицький заснував у Перемишлі український театральний гурток. Перше публічне виконання майбутнього гімну України відбулося в Перемишлі у березні тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року під час урочистостей, присвячених Тарасові Шевченку. Поховали Вербицького в Млинах. двадцять сьомого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року у Львові відбулося освячення та відкриття пам'ятника Михайлу Вербицькому, ем, авторові музики Державного гімну України. Також є поштова марка, випущена до двохсотріччя від дня народження Михайла Вербицького, поштова марка, випущена до сторіччя гімну, монета номіналом у дві гривні, випущена до двохсотріччя від дня народження Михайла Вербицького. Завдяки цим двом діячам, поетові з Наддніпрянського центру України та композитора з українсько-польського прикордоння, гімн символічно з'єднав схід і захід України, тоді поділеної між Австро-Угорщиною та Російською імперією. тридцять років тому, п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, Президія Верховної Ради затвердила Державний гімн України на музику Михайла Вербицького. Державний гімн України ідентифікує нашу Україну як окрему націю і являється одним із символів державної символіки. Гімн України дивовижний.